Там ще трошки відео. Чун, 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 чун. Ну так от.
Дякую, дякую. Заїжджай. За мною не за.
То все, дядько, тримайтеся.
Діма, хай.
Буде, буде мати можливість, заїдемо до вас.
Заїжджай, заїжджай. Ми ще поспіваємо.
Територію, в яку ми заходимо для проведення розмінування, це свого роду мапа, яку повинен вміти читати кожен вибухотехнік. Адже кожний вибухонебезпечний предмет або демаскуючий елемент, який знаходиться на території, може багато чого розповісти, що може чекати вибухотехніка впереді. Першочерговим нашим завданням це було дізн... дізнання чим більше інформації про даний регіон. Ми спілкувалися не тільки з стар... старшими селищних громад, а й з їхніми односельчанами. Також обмінювалися досвідом з різними саперами інших підрозділів, такими як військовими саперами, саперами Де Ес Ен Ес, цивільними організаціями, Халатрастом. І коли ми мали вже достатню кількість інформації про даний регіон, ми могли правильно спланувати свій план по розмінуванню даного регіону.